Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, але ця страшна гра буде незвичайною, бо зазвичай ми просто бігаємо по якихось будівлях, нас там щось лякає, хтось бігає за нами, хтось їсть нас. А цього разу ми потрапимо в школу, в якій буде відбуватись щось дуже страшне, що в принципі не сильно відрізняється від реальності. Ця гра називається Ring Academy, що перекладається як Кільцева академія або Академія Кілець. Тому що Ring – це кільце, акаде... Акад... Тю, Academy – це, зрозуміло, академія. Не знаю, як там його правильно поставить. Тут у нас є ось попередження. Ця гра має дуже багато мерехтіння, світ... світлового мерехтіння, звісно. Додаткове попередження, також є багато крові і м'яса. Ну, не багато, трошки, так, трошки. Натисни Е, щоб почати. Давайте дивимось. Опа. Капібара Forge. Круто. О, музичка. Я сподіваюся, що вона вас там не глуше, бо мене глуше. Ось ви можете на екрані побачити е, назву, так? Я, до речі, вам звук трошки зменшив, бо все-таки воно по вухам б'є, що капець. Капібара справа знизу, у шапці будівельній. І натискаю Е, щоб почати грати. Давайте. Це час. Цей день прийшов. Час іти в твою нову школу. Ні. Ні. О, так дивіться. А, я тут також можу ходити? Чекайте. А, то мене за вікном газує хтось. Тю. <laughs> Ха, я думаю, що це за звук? Музика це, напевно, з автобуса грає. Дуже крута музика. Це наша школа. Ring Academy. Так реально, мене щось там гепа. Ну, опа. Е, то, ти нове обличчя тут, правда? Добре, вітаємо у Кільцеву академію. Моє ім'я Цирклі Оус, типу, Круголус? Нехай буде Круголус. Е, твій день буде виглядати так. Е, спершу я привітаю тебе, не привітаю, розкажу тобі правила. Не хвилюйся, це не займе дуже багато часу. Далі ти пройдеш якісь питання для розтягування розуму. Не знаю, що це таке. Із місіс Чалк. Ага, добре. Потім будь готовий рухатись е, із містером Діді. Е, він, е, коротше, вміє танцювати, тебе також научить, сподіваюсь, що ти взяв з собою свої, своє взуття танцювальне. І останнє, е, ти зустрінешся з нашим директором, е, який проведе тест тобі, щоб побачити, чи ти е, вартуєш того, щоб бути студентом. Але досить балаболити, давай зробимо вбивчий перший досвід. Кілер, напевно ж так. Чи перший досвід вбивці. Ой, ну добре, ходімо.
Це мене комусь там будуть представляти. А, ні. Натисни Е, щоб вибрати напрямок, в якому тобі треба кинути кільце. Ага. А ну, оп. Оп. А, мені треба ще... О, ні, ти промазав. Натисни R, щоб повернути його назад. Угу. Напевно, мені треба взяти. А, затиснуть. Тю, чекайте, це мені буде важко. Оп. І десь так. Я щось не поняв. Це найскладніша гра, в яку я коли-небудь в житті грав. Е, е. Це ж тільки навчання. О! Я переміг, ура! Що так важко ще й другий раз? Десь отак. Ідеально! Ура, два підряд. Третій. І оп! Не, не поняв. Що? Що за справи? А кажуть, що у вас тут студентів, студентів не валять на екзаменах. Що це за справи? Оп. Геніально. Я скоро вже трошки пристріляюсь і буду з першої спроби попадати завжди. Двері з'явились в стіні. Це я розумію технології. Ми туди заїхали. Перший урок. Ну давайте. Ми в класі. Кинути. Оп. Промазав. Погано. Воно тільки що рухалось? Не докинув. А, воно рухається кожного разу, щоб мені було не так легко. О! Це було з першої спроби, ви просто не помітили. Або там придумали собі якісь зайві спроби. О! Так. Не, не влучу, не влучу, не влучу. Буває, з ким не бува. Ейфелеву вежу також не за один день побудували. Чекайте. Коли буде щось страшне? Воно має бути в цьому відео, але... Але, але, але. Хотів вам також нагадати, що у мене є мій телеграм-канальчик, в який я іноді можу щось цікаве викласти, щось там розкажу. І якщо ви на нього підпишетесь, то ви будете знати, коли виходять відео, тому що якщо в мене нема, наприклад, світла, то я це кажу, і вже ті, хто підписані, це знають. Тому переходьте в опис, там завжди посилання є. Підписуйтесь і продовжуємо грати. Та ну я маю попасти. Звісно, маю. Як по-іншому може бути? О! Крейда? Це крейда.
одинадцять помножить на дванадцять, це буде сто тридцять один. одинадцять в квадраті це сто двадцять один. Плюс одинадцять, сто двадцять один. Е, неправда. Чекайте. сто, сто двадцять один плюс одинадцять, сто тридцять два. сто, сто двадцять два. Чу, хто я математик? Ще, ще й відмінник. Ви що, якщо моя вчителька по математиці це побачить, то по мені гаплик буде. До речі, хто не знав, я відмінник. Ще й не сильно розумний, але якось так вийшло. Чи може акула плавати е, задом, задом вперед? Не може. А знаєте, що не може? Тому що коли вони плавають, вони профільтровують через свої зябра воду. Ну, не профільтровують, пропускають. І так вони отримують кисень і дихають. А якщо вони зупиняться, то вони задихнуться. Я знаю, бачите, який я розумний? Тільки що казав, що не дуже розумний, а виявляється, такі факти знаю. А я не знаю, звідки я це знаю. Звісно. Ні! Я неправильно! О, я не туди кинув! Do books read. Чи книги нас можуть читати, поки ми не бачимо? Не будь дурною, вчителько. О! Що? Хо-хо-хо! Мені здається, що я не здав екзамен. На перездачу. А що це таке? Це заново? О, це було страшно. Було страшно, тому що я цього не очікував взагалі. Я вже сидів, розслаблений, думаю, а, тут такі питаннячка будуть. Зараз я вам порозказую цікаві факти, які знаю. <laughs> Виявляється, що ні. Та... О, а як? А, з самого початку. Добрий день! сто тридцять один це false, неправда. Не влучив. А може це... Чекайте. Може це вона на мене напала, тому що я декілька разів підряд не влучив в оцю, як його? Ну, ви зрозуміли. Чи може акула плавати задом наперед? Ні. О! А! Чекайте, я вдуплив! Я зрозумів! У них тут свої правила. <laughs> Дивіться. Це, звісно, неправильно. Оп, не влучив. Зараз зрозумієте, про що я. Хоча ви, напевно, вже й зрозуміли, а я не... Я це бачив, але... Але, але, не звернув на це увагу. Дивіться. Чи може акула плавати задом наперед? Ви бачите? Я думаю, ви бачите. Звісно, може.
А може я влучити з першої спроби? Схоже, що ні. Та воно пролетіло крізь нього. Нечесно. Звісно, може. Та не кидай так сильно. Влучив. Влучив. Ого, що то було за трюки? І про книжку я також зрозумів. Дивіться, чи може книжка, книжка нас читати, поки ми не бачимо? А ви бачите, воно... Штучка. Звісно, бачите. Звісно. Звісно, бачите, тому що я вам на монтажі приближу. При, приблизю. Коротше, ви зрозуміли. <laughs> Туди. Did I kill your dog today? Чи я вбила твою собаку сьогодні? Не поняв. Е! Ну, собаку я бачу. Певно. Чу, чуєш? У мене такий пес, що він таку крейду, як ти. О, Дігл! О! Ого, що там за калібр? <laughs> Танковий чи що? Чи тобі це сподобалось? Immensely, що це таке? Не знаю. Every second, кожної секунди. Мені спочатку здалося, що то у неї стілець за спиною, а це пістолет. Щоб знати, що таке immensely. Immensely це, звісно, звичайно. Мені здається, що тут немає неправильної відповіді. Ну давайте я сюди кину. Оп. Та влучило, ну влучило, зарахуйте, будь ласка. Я на олімпіади вам буду їздити, <laughs> якщо зарахуєте. Добре. О! О, не стрибає! Хто виграє битву? You? Або містер Чалк? Халк? А, місіс Чалк. Це вона. Мі- місіс Чалк, вибачте. Вибачте. Повертаю. Якщо я натисну. Ну, не натисну, а кину на Ю. Мені здається, вона приб'є мене. Добре, зроблено. О, ура, мене за це засунули в дошку. Наступний урок. Дуже, до речі, схоже на ту школу, в яку я ходжу. Хоча я зараз не ходжу в школу, бо дистанційка. А як я? О! Я зрозумів! Бачите, тут стрілочки — це те, куди воно буде з'їжджати. Я якщо цілюсь туди, куди треба, то я якраз попаду туди, куди воно з'їде. Чекайте. Тільки що я намагався туди, куди воно поїде, влучити. О, геніальні муви, рухи. Чикс. О! Я навчився, музичка! Ого! Ой, пес? Чекайте, пес! Я його вже в мільйоні ігор бачив. Ну, не в мільйоні. З'їли мене! А, не їжте, пес!
О, він злий! Він злий. Я просто забув, що треба на стрілочки дивитись. Влучив. Влучив. О! Пане пес, що ви там стоїте, дивитесь на мене? Танцюйте. Оп, влучив! Влучив! Ніс чухається, страшно буде. Тихо, тихо, дуже страшно. Треба взагалі зараз ледве-ледве кинуть. І раз. О! Бачите, коли придаве, ну, зрозуміли в якому сенсі, то я влучаю взагалі як снайпер. Треба взагалі трошки-трошечки так. Чекс! Не влучив! А! Їдять мене! Мене їдять! Ого, він якимось термінатором став. Тихо. М- містер Пес. Влучив! Влучив! Геніально! А я куди йду? А я куди йду? Я пройшов уже рівень? Школа ще не закінчена. Час для екзамену. Час для екзамену. Кімната для екзаменів. Логічно. Ручка скрипить, ніс. Ого, там шкет якийсь був. Ніс чухається страшезно. Тихо, тихо, чекайте. Почухав. <laughs> Я бачу. Оп. Влучив? Влучив. О, сосиска! Ти завжди можеш натискати Q, щоб повертатись. О! Тихо. Ой. Ой. Hello. Все буде важко. Опа. А, нікого нема. Ей. Там Стів з Майнкрафту. Ні, то коробка. Отак, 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 нехай. Оу! Хтось біжить, мені все, мені все. Тут! Він тут. Він тут! Добре, давайте подивимось, що це. Він тут. Та де він? Ну, чого так довго? Скільки мене мені треба чекати? Зараз буде. Добре. О! У-у-у! Куди я взагалі? З'їли мене! О! О! Погана кінцівка! О, ні! Фух, ти завалив тест. Е, але у тебе дуже крута смерть була. <laughs> Дякую. Це на оцінку? Добре, з самого початку. Оп, влучив. Мені треба просто на швидкість. Я, до речі, там бачу exit уже. Оп, дивіться. Два рази підряд, непогано. Not bad. Не поняв.
Ну! Що це за ведмідь був? О, я прийшов? Я прийшов? Е. Фух. Містер Лупін, я грав в цю гру, я грав у цю гру, я грав у цю гру. Хоч би мій пес зараз через вікно мені не залетів. Почуй, як я тут перекривляю. Ось він. Диско, диско, ву-ву-ву. Так, так. Мені здається, що мій пес не дуже розумний, по його очам це видно. Добре, що ти хочеш мені сказати? Хороша кінцівка. Сон? Ти втік і твоя собака досі жива. О! Забудь! Дякую за грання! Май крутий день, не хвилюйся, твоя собака в нормі. Це був просто кетчуп. Капібара Фордж. Натисни Q, щоб побачити милу собаку. Що? <laughs> Це... Ем... У мене є деякі питання. Що ж таке? Не буде скрімера навіть? Ну добре. Все, гру ми пройшли, я... Ні, вона на двадцять хвилин розтягнулась. Не знаю, скільки буде відео. Я вам скажу, було прикольно. Це прям гра, в якій було і страшно, і дуже цікаво. Мені прям сподобалося. Вона, можливо, і не така прям страшна, не така складна, не така довга, як може, може, може бути гра, але прям було цікаво. Мені сподобалось, такої задумки я ще ніде не бачив. Не, звісно, зрозуміло, що можна кидати на якусь палицю кільця. Це, думаю, ще якісь там мавпи придумали в сто мільйонному році до нашої ери, але задумка мені дуже сподобалася. Пишіть в коментарях, що ви про цю гру думаєте. Я б цій грі поставив би, напевно, дев'ять з половиною навіть із десяти, бо прям це взагалі одна з найкращих ігор, в які я грав на цьому каналі. Хотілося б, щоб таких цікавих ігор, таких незвичайних було побільше, але, на жаль, на жаль, на жаль, їх не дуже багато. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, як я вже казав, посилання, як завжди, в описі. Пишіть коментарі. Казав, ставте лайки, не пам'ятаю. Ну, якщо не казав, то ставте лайки. До побачення і слава Україні!